Просто на вихід.
Подружко, дякую за подарунок тобі. Дякую, що розділила.
Дуже не подобається, коли вони хочуть уважити. Знімаємо. Ми знімаємо червневий влог.
Востаннє були на тенісі в березні і сходили сьогодні. Дуже класні відчуття. Правда?
Ага.
Каже Сашко, о, це ж цей. О, холостяк.
Що можна було купити. Я готовий йти на Танін фільм. Мега інтересний. Тут такий хлопчачий.
Ми ходили на фільм «Матеріалісти», і насправді, як бачите, Сашко був одразу скептично налаштований. Я ж очікувала гарне кіно, і насправді якраз воно дійсно гарне. Для мене красива картинка, красиві кадри, красиві актори, і це те, на що хотілося дивитися на великому екрані. Вдома я би більше не передивлялася цей фільм.
Не так.
Мама.
Тань, він такий.
Я прийшла їсти черешню. Річі, ну, ти заважаєш. Прийшла їсти черешні з дерева.
Це найсмачніші черешні взагалі в світі. Вони дуже великі. Ай, ладно, кому це треба? Я ще не придумала, що я буду говорити в свій мікрофон. Просто хочу, щоб він не зів'яв <laughs> до того моменту, коли я щось придумаю. Річі теж дуже любить черешню. Він, до речі, їсть прямо з дерева їх. У нас тут стоїть таке підвищення, він на нього стає <laughs> і їсть черешню. Такий прикол. Коротше, я приїхала в село, взяла з собою дві пари шортів, футболки і розпакувала зимній одяг. Продовжуємо наш влог. <laughs> Мама така. <laughs> Нема? Добре. Ми йдемо їсти ожину з куща. Ну, хто їсти, хто рве. Та ні, тебе не видно.
Іди, їж.
Це смородина, це не ожина. Що ви собі подумали? Це ожина, друзі, ну що ви? Мама каже, покажи людям ще порічки, агрус. Вони ж не знають, що це таке. <laughs> Дуже смішно. Ну, це найприємніше взагалі, що може бути в цьому світі. Це прекрасно. Хочеться в цьому жити весь рік. Агрус хочете побачити? Агрус дуже колючий, якщо що. Такий серйозний. Не хоче віддавати свої плоди.
Сергій накрились.
Малини ще дуже і дуже мало. Нічого, вона виросте. Стало тепло. І це досі той самий день. Це прикольно. Так. Я поробила майже всю роботу. Майже дочитала книжку. Ще мені треба буде зробити одне завдання. І дуже хочу Знову зайнятися спортом. Найбільш ймовірно, що це буде знов скакалка, бо я вчора подивилася дуже багато прикольних відео в Тіктоці і на Ютубі про те, як стрибати правильно на скакалці, і там такі речі витворяють люди. Я прям в захваті, якщо чесно. Це прям дуже виглядає прикольно, я би теж дуже хотіла навчитися. Нарешті тепло, нарешті можна ходити в шортах. Я працювала плідно сьогодні вже. Тепер сиджу собі, п'ю воду, насолоджуюсь цим прекрасним звуком. Клас. Хороша п'ятниця підходить.
Траву косить вулиці.
А возик.
Там на черешеньку сходи, подивися, не копаєш черешеньку.
Я ходила.
Або ще лінійку взагалі. Але це скоро Київський.
Хороший. Яблук не буде, це точно.
Це саме яблуко.
Виноград на низовину бере ще. Ну, у нас точно не буде, бо промерший, а цей заведу. Ну,
<clears throat> Зараз ранок, 7 ранку. І я подумала про те, що це мій крайній ранок в селі, бо сьогодні ми вже повертаємося в місто. Я подумала, що я нічого не зняла такого, що можна було би змонтувати навколо якоїсь однієї ідеї. Я там то про спорт розказую, ну, коротше, все дуже різно. Але мені так від цього добре, бо я реально Просто жила. Не щось намагалась робити, а просто жила. Я не знаю, як вам пояснити це відчуття, але це дуже круто. Мені дуже подобається тут, і я реально відчуваю кожен раз перезавантаження і от реально з новими силами готова сьогодні повертатися в Київ. Це той сонячний ранок, який почався 20 хвилин тому.
А наша ти що вкрила?
Сашко мене вкрав. Привіт! Диви, який він поважний. Він думає, що це поле.
Це і є його поле.
Знаєш, що Аня сказала?